Багато наших побратимів загинуло. Загинуло як, ще толком і не знаємо. Виясняємо. З квітня воюємо. Купа боїв. Але при тому всьому якось вдавалось уникати важких втрат. І завжди ми говорили з командирами, Бог нас любить. Мабуть, згрішили, мабуть, жертва. Але багато наших побратимів лягло в одному бою. Доброго нічого нема. Але знаю, що ця жертва, вона все одно не марна. Господь їх забрав для чогось. Для чого не можу поки зрозуміти, бо, мабуть, один Бог тільки відає. Але знаю точно, що ця жертва не марна. Вони пролили свою кров заради кожного із тих, хто стоїть в строю. Друга Ореста сьогодні втратили. Теж знаємо. Кожен день когось втрачаємо. Страшна жатва смерті, бо війна. І кожен із нас знає, що тут стоїмо не за пільги, не за статуси, не за якісь там ефемерні речі. Стоїмо в ім'я Батьківщини, воюємо заради наших вічних цінностей. Заступник командира корпусу, друг Валентин, зробив неможливе, здавалося. Вирвав тіла 8 наших побратимів, 3 наших поранених побратимів, які поїхали в шпиталь на чолі з другом татарином, якого я вже поховав був. Але живий чертяка. Вирвав із того полону їхнього. Ще буде працювати. Хтось із вас не був ще в бою. Багато тих, що вже обстріляні мінометами, градами закидані. Але зараз ми зібралися в цей пізній час для того, щоб попрощатися з тими хлопцями, які лежать тут поряд з нами. Тіла їхні загинули, але душі їхні живі. І ідея, в ім'я якої вони загинули, теж жива. І це найголовніше. Ми ж всі живемо дуже недовго. І кожен з нас може в будь-який момент скопитатися. Але бажано загинути в бою так, щоб честь і слава була кожному із нас.
Говорити більше не буду в цей скорботний час. Дам краще слово священнику, нашому капелану отцю Миколі. Хай він каже і помолимось. Хто християнин, молиться по-християнськи, хто не християнин, молиться так, як вважає за потрібне, хто не молиться, той не молиться. Ваше право.
Я скажу коротко, шановні побратими. Кожен із наших упавших героїв – це немов камінь, камінь наріжний. Кров пролитих героїв, як міцний і незламний цемент. У фундаменті, на якому у скорому часі повстане справжня українська соборна самостійна держава, за яку боролися, і ми з вами продовжуємо боротьбу. І вона вже ось-ось постане такою, якою її бачили і Степан Бандера, і Коновалець, і Шухевич. Кожен із упавших приближує нашу перемогу. Але пам'ятаймо, що ми з вами повинні намагатися, як я вже сьогодні говорив, зберегти своїх побратимів, бо після такої жаданої, на протязі віків очікуваної перемоги, нас з вами очікує наступна боротьба, а саме активна участь у розбудові нашої української держави, у розбудові і зміцненні нашої української нації, у зміцненні нашого святого, воістину великого українського народу. Помолімся за душі наших побратимів, за душі упавших героїв.
Батальйон до молитви.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія, мир всім і духові Твоєму. Вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Пам'ять зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. Вони упали, але завжди живі у нашій пам'яті і у наших серцях. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава! Слава нації! Героям, які поклали життя своє на вівтар боротьби за волю і незалежність України! Тричі!
Приготувався до салюту.
Вали вверх! Вверх, вверх, вертикально вверх. Не забуваємо.
Увага! Салют! Не знаю, скільки нам ще Господь відміряв часу. Але давайте, хлопці, та й дівчата, які тут є, проживемо всі дні, місяці, роки так, щоб не було соромно за те, як прожили. На крові наших побратимів справді народжується нове життя. Справді фундаментується нова нація, українська нація, та, яка має витоки із княжих дружинників, які так само гинули, із козаків, які так само гинули, із воїнів армії УНР, із упістів, оунівців, із тих всіх мужиків Збройних сил України, Нацгвардії, навіть МВС, які сьогодні воюють на передньому краю фронту. За них всіх, за пам'ять, знищимо кляту Московську імперію. Зробимо так, щоб нам не було соромно перед нашими дітьми і внуками за те майбутнє, яке ми їм здобудемо. Слава нації! Українським героям тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Розхід! Слава!